Вітаю, друзі! З вами Оксана Каменецька. Перш за все, я хочу вам подякувати за ваші лайки, за ваші добрі слова підтримки, за ваші коментарі, за те, що ви ділитеся моїми відео у соціальних мережах. Оскільки канал починає розвиватися, дуже важлива підтримка людей. Також дякую вам за те, що ви з повагою ставитеся до тієї роботи, яка виконується на цьому каналі, і дуже з повагою до інших людей пишете у своїх коментарях. Це, звичайно, надихає, хочеться творити ще більше, більше нести користі людям. Сьогодні тема нашої зустрічі – це чи можна взагалі розпочати бізнес без вкладень, без грошей. Ця тема цікавить як тих людей, які не мають великих інвестицій для початку, так і тих людей, в яких є великі інвестиції, і вони думають, як правильно розпочати бізнес. Сьогодні ми поговоримо про те, чи можна почати бізнес без вкладень на землі, тобто офлайн, та чи можна почати бізнес без вкладень онлайн, тобто в інтернеті. Я маю досвід і той, і інший. Поїхали! Коли ви починаєте бізнес або ви тільки розмірковуєте про те, як почати своє підприємництво, перша думка має бути така: починати його офлайн чи починати онлайн. Для мене, вже маючи досвід 10-річної практики онлайн, саме на своїй експертності, саме зі створення персонального бренду, це підприємництво пов'язане із навчанням людей, передачею своїх знань, життєвого досвіду або навчання хобі тому, яке ви маєте і в цьому дуже є успішними людьми, то питання не виникає. Звичайно, це має бути бізнес онлайн. З чим це пов'язано? Ну, звичайно ж, з кількістю потенційних можливих клієнтів. От уявіть, наприклад, якщо ви хочете почати діяльність, пов'язану із репетиторством, тобто вчити дітей або дорослих чомусь, так? Це будь-яка тренінгова діяльність, вона може бути пов'язана із йогою, із спортом, із навчанням англійської мови або китайської. Це може бути будь-яка передача своїх знань та досвіду. Ви можете навчати людей в аудиторії або, наприклад, в себе вдома. Ну, скільки людей ви можете охопити? Ви можете вдома працювати з одним учнем або з двома, або ви можете орендувати якесь приміщення, і там буде в аудиторії сидіти 25 осіб. Або навіть якщо ви в університеті викладаєте і величезна аудиторія, амфітеатр, ну хай там буде 100-120 людей. І це є обмеження. Ринок клієнтський в інтернеті, він не має обмежень. Якщо ви проводите трансляцію в якійсь вебінарній кімнаті, за яку ви навіть сплатили або користуєтесь безкоштовно, вона буде там 100, 200, 300, 500 осіб. А якщо ви ведете трансляцію на Ютубі, вас можуть слухати одночасно хоч 1,5 мільйони людей. І таким чином ви маєте доступ до потенційних своїх клієнтів.
до людей, з якими ви можете вистроювати довірливі відносини. Крім того, ви не маєте в інтернеті меж, обмежень кордонів. Інтернет – це світ безмежних можливостей. Там, де є всі ваші потенційні клієнти, всі ті люди, яким ви можете бути потрібними разом із тією послугою або знаннями, які ви хочете передавати. Але давайте говорити чесно, чи можливий товарний бізнес без вкладень? От уявіть собі, що ви пройшли якесь навчання, якісне, класне, і ви знаєте тепер, як можна проводити бізнес із Китаєм. Тобто Китай виробляє дуже багато продукції, вона є дуже дешева, і потрапляючи на американський, європейський і навіть український ринок, вона в своїй вартості підіймається на 500-600%. Це, звичайно, дуже вигідно з точки зору заробітку. Але чи можна це почати без вкладень? Що вам буде потрібно? Вам обов'язково будуть потрібні склади, вам потрібна бухгалтерія, вам потрібно сплачувати великій команді гроші, то у вас мають бути і починаючи від менеджерів, і до вантажників. Але головне – це приміщення, де має зберігатися товар, за яке треба сплачувати, і сам товар, який треба спочатку закупити. Отже, кажімо чесно, товарний бізнес без вкладень неможливий. Йдемо далі. А що тоді робити з бізнесом послуг? Наприклад, ви хочете відкрити перукарню, салон краси. Обов'язково потрібне приміщення, обов'язково потрібне обладнання, обов'язково потрібні витратні матеріали, і вони мають бути високої якості. І все це потребує вкладень. Вже не кажучи про те, що треба, звичайно, навчати свій персонал, ну, але це вкладення іншого рівня, так? Але на початку так само стартувати в ресторанному бізнесі. Приміщення, обладнання і всі продукти – це все треба вкласти в це кошти. Але який в нас є вихід? А вихід – це бізнес онлайн на ваших знаннях, хобі, життєвому досвіді і вашій експертності. Все те, чому вас навчило життя, ви можете передавати іншим людям. Інтернет настільки величезний, якщо ми кажемо про україномовний інтернет, то це вся Україна і це всі ті люди, українці, які перебувають по всьому світові, і від Нью-Йорку до Нової Зеландії. Всюди є наші люди. І є ті люди, яким ваші знання будуть корисними. Але як сьогодні працює інтернет? Подивіться, реєстрація у соціальних мережах безкоштовна. У всіх. Інстаграм, Фейсбук, Твіттер, які вам потрібні соціальні мережі. Далі Ютуб, відкриття власного Ютуб каналу. Це також соціальна мережа, але це відеосоціальна мережа.
Вона є неймовірна і дає безмежні можливості. Ви можете сказати, як я буду знімати? В мене, ну що, я не знаю, як працювати з Ютубом. Користуйтеся додатком від IQ. До речі, у описі до цього відео я даю вам рекомендації та посилання на все безкоштовне, що ви можете прямо зараз отримати в інтернеті. Це цілий величезний список. Все воно абсолютно чесно і безкоштовно. Соціальні мережі, YouTube. Хочете користуватися Ютубом? Відкривайте власний YouTube канал безкоштовно. Підказки від сервісу від IQ. Користуйтеся безкоштовним сервісом, там достатньо підказок, бо зараз я почала новий канал «Енергійне життя». І мої всі оптимізації всіх відео бездоганні, на відмінно. І відео, яке вийшло восьмим лише на каналі, за одну ніч набрало 2700 переглядів і 21 коментар. Більше 40 підписників на одному відео. Хоча всі блогери кажуть, що до 20-го відео взагалі YouTube нічого не буде просувати і піднімати в рекомендації ваші відео. Ну все працює, розумієте? Далі, у вас немає гарної веб-камери, перетворіть свій смартфон на веб-камеру. В описі до цього відео є посилання на додаток і на програму, яке ви скачуєте і вмикаєте одночасно, як в смартфоні, так і в компі. І все, ваш смартфон є шикарною відеокамерою, веб-камерою, яка все фіксує. От класнючий результат. Далі, ви хочете писати у соціальних мережах дописи, але ви не знаєте, де брати графіку. Відкрийте додаток Canva в своєму смартфоні, завантажте його, а також візьміть, він є в інтернеті в вільному доступі, безкоштовно, без дизайнерів. Одна картинка, зроблена дизайнером, коштувала 10 баксів кілька років тому, коли я працювала і не вміла це робити. Але Canva безкоштовна, беріть будь-який дизайн, будь-чого. І ви будете дорогу, гарну графіку робити без допомоги будь-кого. Так само, ви хочете розпочати вести розсилки. Зареєструйтеся в сервісі Send Plus, це безкоштовно. І на безкоштовному тарифі ви можете створити свій перший безкоштовний курс, взагалі не сплативши жодної копійки. Я хотіла все спробувати сама, от почавши створювати свій персональний бренд як україномовний блогер. І мені це вдалося, не витративши жодної гривні, жодної копійки. І ви побачите, що у вас будуть дописи, у вас будуть професійні відео. У вас, до речі, відеоредактор, в якому ви можете редагувати ваші відео, робити там вирізки певні, якісь переходи і так далі.
Завантажуйте будь-який безкоштовний з інтернету і користуйтеся їм. І таким чином ви почнете свою експертність переводити в онлайн, не витративши жодної копійки. І лише після того, як ви все спробуєте, все перевірите, все адаптуєте і воно буде якісно працювати, тоді ви перейдете на новий рівень масштабування, коли потрібно вкладати кошти. Але тільки не на початку бізнесу, бо це найвеличезніша помилка – вкладатися грошима в рекламу тоді, коли вас ще ніхто не знає, коли ви ще не розкрутилися безкоштовними методами. І ви просто навіть не знаєте, чи буде цікаво людям те, що ви пропонуєте, чи не буде.